Сьогодні готую простеньку, але дуже смачну страву, яку ви зможете швиденько приготувати на обід або на вечерю. Почнемо приготування із засмажки. Цибулю нарізаємо на маленькі кубики і обсмажуємо її на невеликій кількості олії до золотистого кольору. Приблизно олії я взяла десь п'ятдесят мілілітрів. Моркву натираємо на великій терці, але можна взяти тертку для корейської моркви. Відправляємо її до цибулі і тушкуємо приблизно дві-три хвилини. За цей час підготовимо помідор, видаляємо плодоніжку і нарізаємо кубиками. Помідор можна замінити томатною пастою, але смак буде зовсім інший. Чесно кажучи, з помідорами виходить набагато смачніше. Додаємо їх до засмажки і тушкуємо теж приблизно десь три-чотири хвилини. Шампіньйони я нарізала на чотири частини, ви можете нарізати пластинками, смак від цього не зміниться. Додаємо їх до засмажки і тушкуємо п'ять-шість хвилин. Солимо, перчимо за смаком і далі додаємо макарони. Бажано, щоб вони були великі, щоб це не була вермішель-павутинка. Макарони перемішуємо із засмажкою, вливаємо теплу підсолену воду, накриваємо кришкою, доводимо до кипіння, після чого додаємо трохи сушеного чеснику і, якщо треба, підсолюємо. Далі варимо макарони до готовності. В кінці посипаємо зеленню. У мене була молода зелена цибулька, я додала її. Все, можна обідати. Смачного, друзі!